Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас такий вызов: не працює Т2, немає сигналу. Ось такий Стронг, ще тюнер, такий ось телевізор Sony. Немає сигналу чомусь. Ну, антенна стоїть на вулиці з підсилювачем. Маленька антенка, євроскайка. Можливо, згорів підсилювач. Зараз будемо розбиратися. Включив я свій прибор, щоб прозвонити антенну. Сигналу в нас зовсім немає. Ну там, мабуть, усилитель згорів, бо антенну самі побачите. О! Даже є сигнал. Ну, дуже слабий, бо до передатчика трошки більше, ніж 40 кілометрів аж. Зараз будемо лампічити. Пробувати лампічити. В общем, ліземо до антени. Сигналу практично немає. Так, виліз я ось на кришу, ось така антенна в нас євроскайка невеличка стоїть там. Мабуть, плата усилителя згоріла. Будемо розбиратись далі. Зняв я антенну на низ. Тут згорів усилитель, бо в мене прибор показує замикання. Зараз я буду переділувати цей усилитель, припаяю сюди проводочок. Ось отак. Один проводочок на цей контакт, а другий проводочок на масу. Ну що ж, поїхали. Переробив я старий згорівший підсилювач. Я зараз на криші. Ось такий вид має переділка. Центральну жилу кинув на цю сторону, а масу кинув на цю сторону. Пробував, ловив сигнал. Сигнал такий більш-менш з запасом. Тут телевежа рядом, до телевежі трошки більше, ніж 10 кілометрів. Антенна справляється, в принципі, зі своєю задачею. Поїхали далі. Так, сигнал настроєний. Антенна настроєна, ось прийшлося опустити її з цієї труби. Тут внизу чомусь найкращий сигнал. Ось показую. Може, трохи на сонці не видно буде. Ось який сигнал получився. Перший мультиплекс 58%, 23,1 дБ. Другий мультиплекс 66%, 26,3 дБ. Третій мультиплекс 58%, 23,2 дБ.
Ну і самий слабий мультиплекс, на якому обично сигнал вибивається, 55%, 21,5 дБ. Ну, в принципі, запас є по сигналу. Антенна мініатюрна, тому такий сигнал. Підсилювача вже в ній немає. Я його переробив трошки. Ну, до передатчика недалеко, буквально трохи більше, ніж 10 кілометрів. Ну, антенна, в принципі, справляється зі своєю задачею. Ну, поїхали далі. Зафіксував я трубу, бо вона дуже крутилася. Тут була ось така стара труба забита в землю. Ось просверлив насквозь дирку і отак кусок шпільки в мене був, на дві гаєчки закрутив. Тепер антенна мертво стоїть. Ну що ж, поїхали далі. Так, збросив я настройки тюнера. Сигнал уже в нас присутствує, як бачите, якість сигналу 95%. Ну що ж, настроюю канали.
Для неї найважливіший вік із тією порою ідеальності.
Настроїв я телеканали, просканував, все працює, все нормально.
Справжній вихід – це убити іншого, тобто убити свою супутницю або убити свого колишнього коханця.
Т2 в нас запрацювало. Ну, все тоді добре. До побачення.